Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний день, живемо, четверг, радіємо. В Меджугор'ї трохи дощ іде, кішка ось трохи намокла. О, кусається. <laughs> Ну і такий котик тут є файний. З нами часто ходить на подбордо, теж молиться. Ну і почнемо наш день з посилання. З посилання Марії. двадцять п'яте лютого дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні, як ніколи раніше, закликаю вас відкрити ваші серця моїм посланням. Дітоньки, будьте тими, які притягують душі до Бога, а не тими, які їх віддаляють. Я з вами і всіх вас люблю особливо любов'ю, особливою любов'ю. Це час покаяння та навернення. З глибини мого серця вас закликаю, будьте моїми всім серцем, будьте моїми всім серцем, і тоді побачите, що ваш Бог великий, бо дасть вам достаток, благословення і миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо сьогодні прекрасне об'явлення, послання, верніше. Прекрасне послання. Марія каже, знову нам нагадує, живіть моїми посланнями. Живіть. Відкрийте ваші серця моїм посланням. Що таке відкрити серце посланням? Це буквально відкрити, посвятити себе цим посланням, життя цими посланнями, посвятити себе серцю Марії, посвятити себе дорозі правди, миру. Дітоньки, будьте тими, які притягують душі до Бога. Притягують, як магнити маємо бути, притягувати душі до Бога, а не віддаляти. А не тими, які їх віддаляють. Ну, це, наприклад, коли приходиш до церкви, на тебе вже всі пальцями тикають, що ти не так вдягнений, що ти не так щось робиш, не так на коліна став, не так причастя прийняв, або щось таке інше. Маємо притягувати, тобто благословляти, допомагати всім, чим можемо, тим людям, які тільки приходять до Бога. Вони не, не мусять зразу бути святими. Вони потроху, поступово ставити їх на цей шлях, щоб вони бачили результат в твоєму житті і прагнули цього результату, результату миру, любові. Я з вами всіх вас люблю особливою любов'ю. Це час покаяння та навернення. Час покаяння для навернення для тебе і для мене. Не для когось, а для нас, для мене, для тебе. Час покаяння і навернення завжди, завжди, кожен день є цей час. Час піти покаятись, примиритись з Богом і навертатися, змінювати це в своєму житті, змінювати це, це якусь свою гріховну звичку, перемінювати. Це є шлях навернення, постійне вдосконалення.
З глибини мого серця вас закликаю, будьте моїм, моїми всім серцем. Марія каже, з глибини свого серця закликала вас, будьте моїми всім серцем. Всім серцем, тілом, духом, душою, всім, всім повністю, в повноті, розумом, повністю будьте моїми. І тоді побачите, що ваш Бог великий, бо дасть вам достаток, благословення і миру. І не, не, така неймовірна обітниця, що каже, коли ви будете всі повністю віддані мої, всім серцем, будемо ми дітьми Марії всім серцем, тобто виконувати всі посилання, всі ці е, настанови, тоді побачимо, який наш Бог великий, і дасть нам достаток, достаток фінансовий, достаток в здоров'ї, в енергії, в чому тільки потребуємо, благословення і миру. Дякую, що ви відповіли на мій заклик. Я вас сьогодні благословляю на достаток, ваш достаток, вашої сім'ї, ваших друзів, приятелів. Благословення вам і миру, радості з Меджугор'я. Па-па.